Питання в тому, чи я сьогодні щось святкую. Ну, давайте так. Є зміна дати. Для мене це точно таке ж саме свято, як, наприклад, зміна з 5 на 6 травня або з 27 на 28 листопада. Точно така сама зміна. Чи я святкую Новий рік? Ну, скажімо так, Новий рік війни? Ні, я того не буду святкувати. Я чекаю на перемогу. І це буде найважливіше свято в моєму житті. Але чи я не буду посміхатися з того поводу, що з тої причини, що є війна? Ні, я хочу залишити свою посмішку і завжди мати її для вас. Передусім, для вас усіх, які захищаєте мене, за те хочу вам подякувати. Дякую вам за мирний час в Польщі, за те, що ви даєте нам час. Якщо треба буде, на те, щоб підготуватися до війни. Все одно я в вас вірю. Завжди. Я завжди з вами. Я так само, як і мій чоловік, Войтек, якого ви знаєте, хочемо вам просто подякувати за вашу роботу, гарну роботу. Що ще хочу сказати усім тим, які постійно весь час сплять. Люди, прокидайтеся, бо вже не маємо ні на що часу. Насправді, справа в тому, що репост – це вже замало. Абсолютно замало. Вже не вистачить того, щоб ви прислухалися до волонтерів, які постійно просять про те, щоб ви скинули 50 гривень або зробили репост у Фейсбуці. Но тим ми не переможемо. Вже не той час. Треба, щоб кожен з вас, кожна з вас задала собі питання в таке, що я сьогодні зробив або зробила для перемоги. І це має бути насправді конкретно. Те, що хтось скаже, ну я, наприклад, намагаюся говорити українською, це прекрасно, але ще щось треба робити. Дуже конкретну роботу треба зробити. Нам усім. Тому давайте просто разом до перемоги. Разом до перемоги ми усі маємо бути втомлені, серйозно, насправді втомлені від роботи, яка називається наша перемога. Без того ніяк. Не може бути таке, що воюють лише хлопці і лише хтось, хто відчуває себе волонтером, просять про допомогу. Давайте зробимо це усі. Так що бажаю вам того, щоб ми могли нарешті всі святкувати перемогу. Всі.
З самого дитинства пам'ятаю, як лунали з екрана телевізора новорічні привітання, а серед побажань – щастя, радість, мир, нові досягнення та здобутки.
А що ж побажати зараз, на порозі 2024 року, коли спливає другий, нещасливий, болючий та гіркий рік війни нашого народу проти ворога-сусіда? Рік, що минає, багато чому навчив нас, українців. А саме він навчив нас у стократ сильніше любити рідну землю, свою батьківщину і свій народ. Рік, що минає, об'єднав і згуртував нас навколо однієї спільної мети – наближення нашої перемоги. Рік, що минає, став роком болючих втрат, став роком нездійснених мрій і бажань та моря сліз. На жаль, це стало нашою гіркою реальністю. Хочеться, щоб 2024 рік зробив нас ще сильнішими заради порятунку тих, хто вдень і вночі дивиться в вічі смерті, заради тих, хто жертвує своїм здоров'ям та своїм життям заради всіх нас, заради того, щоб ми сьогодні змогли зібратися за новорічним столом, хай і без звичної нам святковості. Одне єдине побажання в мене. Не опускаймо рук у нашій спільній боротьбі проти лютого ворога. Робімо максимально все від нас залежне, і щоб Господь допоміг нам у цьому році наблизити світлий день нашої перемоги. Лише тоді у кожній оселі, у кожній родині з'явиться радість і щастя. Але вічна пам'ять про загиблих героїв нехай назавжди живе в наших серцях. Тож з новим 2024 роком, з переможним роком вітаю вас від душі.